Олексій Арестович – пропагандист руського міра. Стиліст Надя Новікова стає популярнішою, тому що потрапила в реакції. Це 21 випуск реакції. З тобою слава. Поїхали. Олексій Арестович допиздівся. І це я про збиття ракети в Дніпрі і про його нове інтерв'ю Раміні. До речі, він встиг обісратися в один день двічі, тому що інтерв'ю вийшло в той же самий день. Про дніпровський теракт і пропаганду Арестовича тут нічого додати, до мене все сказано. Олексій навіть встиг звільнитися з посади позаштатного радника Офісу президента. Хоча нафіга звільнятися з посади позаштатного радника? Ти ж позаштатний. Ну типу, пропуск здав і все. Ну не будемо лізти в рольові ігри Олексія, він і біса виганяє, і за лінію фронту як постять бігає, то вже таке. А от нове інтерв'ю Раміні вимагає уваги, терпіння і відбірного мату.
Мені особисто не подобається те, що росіянам дають право там виступати в Європі, бути присутніми.
Так в Європі чи у нас?
І у нас, звичайно, і в Європі.
Макаревичу можна виступати в Україні?
Ну, зараз ні. Після війни вирішимо.
Лії Ахеджаковій можна виступити перед українцями?
Зараз ні.
Вона поклала життя своє, свій імідж народної артистки і так далі, отримала величезну кількість неприємностей. Просто її через громадянську страту пройшла. Гражданську казнь заради України. Басилашвілі, Макаревич той самий. І так далі. Вони ризикнули для Ради України тим, чим половина українців не ризикнула, розумієте?
Та піздець яка мужність сказати, що ти проти війни. Половина українців на таке не здатні. А от вони не побоялися і сказали, і їм за це ледь не. А до речі, що? Що вони втратили? Життя, здоров'я, чи, не дай Бог, матеріальні цінності? Ні, їм за це ніхуя. Може, просто коментарі в соцмережах написали хірові. Так за віком у них і того вже, мабуть, немає.
І ми хочемо сказати, що це погано, вони несуть погану культуру, яка руйнує українське, чи що, чи Україну.
Ні, щиро вдячні їм за інформаційну підтримку, за боротьбу.
Ні, йдуть нахуй, пукнуть, то не боротьба. Для того треба хоч було з Росії виїжджати, а вони там сидять. На таку боротьбу нам насрать.
Але у нас дуже багато талановитих людей. Ми тут якось самі.
А чому ми маємо обирати між талановитими людьми нашими і Ахеджакова з Макаревичем? Чому не і Ахеджакова, Макаревич, і наші талановиті люди?
Ти мене взагалі не слухаєш, тому що йдуть нахуй зі своїми талантами. Чи я якось неясно висловлююсь?
Про те, що я, наприклад, народилася в незалежній Україні, але от тільки буквально місяць тому зрозуміла, що у мене просто радянське мислення, радянські наративи.
Так у нас у всіх радянське мислення, радянське те саме. Але мова ж не про це. Знаєте, як Черчилль колись відповів, чому в Британії немає антисемітизму?
Чому?
Він сказав, що ми не вважаємо себе дурнішими за євреїв.
Не вважаємо себе дурнішими за.
От я взагалі не боюся російського впливу, тому що я не вважаю себе росіян сильнішими і умнішими, ніж я. А ті всі, хто кажуть геть російський вплив, вони вважають, що вони слабше росіян і дурніше росіян.
Яка відмінна логіка? Якщо у мене радянське мишлення, знаєш, що всіх. Якщо не хочеш дивитися російське, ти їх слабіше. Виходить, якщо Арестович не хоче дивитися гей-порно, він їх слабіше. Або це дуже спокусливо. А значить спокусливо для всіх.
Розумієте, от як потрібно боротися з наративами? Потрібно, щоб наш символічний капітал був більший і кращий за російський.
От я вас питаю, як це зробити?
А ми працюємо над цим? Ні.
Треба якісна українська контрпропаганда.
Не пропаганда нужна. Пропаганда, контрпропаганда – це мертвому припарки. І пропаганда, контрпропаганда і пропаганда робиться на основі, ну, якоїсь бази. Якщо бази нема, то пропаганда буде, то це черпать воду решетом.
Як нам зробити базу?
Базу треба вирішити всім суспільством, хто ми, що ми хочемо, куди ми йдемо. Коли буде образ майбутнього, який буде кращий, ніж те, що пропонують росіяни, можна не робити жодної пропаганди, він все одно буде працювати і забирати собі людей.
Ну, тут треба всім сісти і гарно подумати, яка ж така у нас є ідея, заради якої ми будемо йти всією країною, яка буде краще, ніж у росіян. Ні, щось нічого не спадає на думку. Хоча таке враження, що ми ніби якась важлива частина якогось об'єднання.
Росія по рівню економічних свобод, наскільки я пам'ятаю, пунктів на 20 вище, ніж Україна. Тобто ми декларуємо себе як найбільш вільну країну світу, а Росія, припутінська Росія, де людей вбивають кувалдами, вона, і порушуючи Конституцію, зеків вербують на війну, за рівнем економічних свобод вільніша, ніж Україна.
Це як?
Ну, от я не знаю, як це, як ми допустили це, але це все так. Світовий рейтинг економічних свобод. У нас 130 або 126 місце, у них там якесь 106 або щось таке. Ну, приблизно треба, актуальне дане, приблизно треба дивитися.
Ну, це актуальний рейтинг?
Виникає питання. Ну, от, а якщо казати про корупцію, то у нас багато можна розповісти про корупцію.
Можна. Так чого ми сидимо і
Можна. Ну, тобто ми тоді маємо казати так, що ми принаймні намагаємося. А людина з Лиману нам скаже, ну ви поки там намагаєтеся в Києві, мені потрібно тут вижити, розумієте? Да, їсти треба і так далі.
їсти треба, так?
Так що йдіть ви, як это, подальше со своєю пропагандою і так далі, і так далі.
Яка прекрасна маніпуляція і використання російської пропаганди. Давайте поясню, як це працює. Беремо правдиву інформацію, хоч і дворічної давнини, про індекс економічних свобод і показуємо, що навіть російські нацисти на 20 щаблів вищі, ніж ми. Далі беремо більше, щоб посилити відчуття війну в країні. І не десь там, а так, щоб вона пройшлась по повній, по лиману. Ну, щоб було деокуповане і щоб ми за нього вже відповідали. І фіналізуємо, об'єднуючи два фактора. Поки ми будемо думати, як обійти російських нацистів у цьому рейтингу, Там в Лимані нічого не буде їсти. Ефект максимальний на цільовий електорат. Не будемо думати, до чого тут перше, друге і в загальному. Головне, що Льоша думає про всіх, а головне про людей. Це ж мій кандидат.
Знову ж таки, ми приходимо гостинно, приносимо їй там, що?
Ну, морозиво людина хотіла.
Гуманітарку. Да, морозиво, <coughs> да.
Навіть телефон, який ловить інтернет, фільми хоче людина подивитися.
Да, от ми привезли морозиво і навіть не знайшли десь телефон і дали їй.
Да.
І вона одразу біжить дивитися радянське кіно, наприклад, там, або російський реп слухати. А чому вона це робить?
Тому що піздота. В країні війна, тут розвали, нема ніякої інформації, тому що в тебе не було доступу. Тут тобі дають телефон, на, типу, перевір сам. А ти береш і слухаєш російський реп. Ну, абсолютно адекватний приклад.
Тому що це смак дитинства.
Тому що це смак дитинства. А як ми відносимося до цього дитинства? Вона включає українські джерела, і вони кажуть приблизно наступне. Все твоє дитинство було страшною помилкою. Ти взагалі був людоєд. Ти була сволота, яка поневолила український народ, і кожного разу, як ти произносиш слово російською, вимовляєш, це ще одна стріла, яка влітає в серце українського народу.
У мене зараз мозок вилітає від того, що ти зараз тут говориш. Це просто партія регіонів 2.0.
Тобто ти маєш забути дитинство, ти маєш відмовитися від пісень і від казок, які тобі розповідала мама твоєю мовою.
А пам'ятаєш казки, які тобі розповідала мама? Пам'ятаєш, якою мовою вони були? Не відмовляйся від неї, бо це твоя рідна мова. До речі, твоєю вона стала після того, як мама тебе її навчила. До того в тебе жодної не було. Але я відволікся, тут же передвиборча промова Арестовича. Він якраз згадав слово «мама», і ми всі маємо розуміти, які цінності він відстоює.
І ти маєш негайно, там, ну я утрірую, але ж вони чують так само, не маєш негайно зробити оселедець, відростити вуса, навіть якщо ти жінка, да, вибити татуювання з жовто-гарячим прапором, да, завербуватися в ЗСУ, і тоді ми ще з прищуром подивимося, чи вважати тебе українцем. Насправді подача ж така.
Таке враження, ніби руського обміняли після полону, і у нього запитують, як його укрофашисти хотіли завербувати, але він не піддався.
А потім ці люди, я також з ними спілкуюся, кажу, знаєте що, українці, вас скільки не цілуй, везде буде жопа. Ви взагалі не хочете йти. Ми можемо, ну, я повністю за те половинку зробити, зататуювати в жовтий колір, а інший в синій. І все одно ви не повірите нам, ви все одно будете вважати, що ми москалі. Так ми будемо краще залишатися москалями.
Ну правильно, москалі мають залишатися москалями, щоб кожному на лобі букву «З» вибити.
Навіщо це? Навіщо ми будемо доказувати? А як ми працюємо з пострадянською ідентичністю або регіональною ідентичністю, окрім загроз, штрафів і суспільного засудження?
Ну не знаю, може через війну щось в голову дійде, або через прильоти радянських ракет по будинкам. Ну якщо ні, то вже нічого не допоможе.
Зміна ідентичності, чи можна взагалі її вимагати від людей? Це величезне питання. Чи це вже буде тоталітарний
Ну, тоталітарний примус, так.
примус? А навіть якщо ми йдемо на цей примус, отак ми вирішили, добре, то як його робити? Його ж можна помірковано робити поступово, перевиховуючи, заохочуючи, а можна штрафами і покараннями і суспільним засудженням, як робимо ми переважно. І ми хочемо, що людей, на яких ми засуджуємо, які ми кажемо, ви мудаки, зміняйте самоідентифікацію, а иначе ми за себя не отвечаем. Що ви от привели сюди Росію, ви, значить, этот самый, ви там, значить, сприяєте Росії, ви, значить, хочете смерті всього українського, і за вас гинуть наші хлопці і так далі, і так далі. Ми хочемо, щоб вони після цього були за нас. Це ж божевілля взагалі.
Є такий наратив, ну, хай їдуть в Росію.
Ну, вони і поїдуть в Росію. Або зроблять так, щоб Росія приїхала сюди.
Та ну ні, не може такого бути. А якщо їм потурати, створити політичну партію, яка буде їх представляти, то ми в Україні забудемо про слово сепаратист. Ну да, такого ж ніколи не було.
І що тоді? Хто ідіот в цій ситуації?
Ти, якщо думаєш продати нам цю херню.
І дуже багато людей зберігає регіональну ідентифікацію, специфічну, в тому числі пов'язану з російською мовою. Ми не засуджуємо цих людей, тому що жодної провини нема, не може бути на людини, що ти вважаєш рідною мовою і хочеш її використовувати мовою, з якою тобі мати розмовляла. Ну ми ж діти ж не обирають, якою мовою з ним мама буде розмовляти. Якщо мама розмовляла російською, а не французькою, чи є на цьому провина людини? Ні.
Ні.
Чи є провина людини в тому, що він хоче використовувати мову, яка для нього рідна? Вона ж не російська, вона рідна для нього. Розумієте, російськомовні українці розмовляють не на російській мові, на рідній мові.
А ну а як же, піде в минуле ОПЗЖ, Бойки, Рабіновичі, а електорат самотнім не залишиться. На захисті російської мови залишиться Арестович, тому що почує кожного.
І загальна ідентифікація в країні, от є регіональна самоідентифікація, а є загальна, національна, вона українська.
Це ж було вже.
Прощавай, стара партія регіонів. Привіт, нова партія регіонів. Є загальна ідентифікація, або ще регіональна ідентифікація. А давай ідентифікацію ще по районам, по будинкам, по квартирам, щоб зробити нас максимально різними. Ні, херня ідея, Льоша, давай нову.
Ну, от уявіть собі, був такий випадок, значить, на Західній Україні, мені розповідала, не поодинокий. Коли жінка з восьмимісячною дитиною з Харкова евакувалася, чоловік залишився воювати, а вона поїхала. Тому що дом розбомбили, квартиру там 5-10, забрала маму, дітей, виїхала. Вони їхали там 2 доби майже, стоя в поїзді, без їди, без нічого, там на меншому. Приїхала на Західну Україну, вона прийшла на ринок і каже, можна творога, да, для дітей. Вона не говорить по-українськи.
Ну, її там зашикали, обізвали, собралась толпа, і там і продавчиня каже: "А, москалька, значить, из-за вас вся війна", і так далі, і так далі. І вона навіть не репетувала. Вона каже: "Ну, можна я ребенка покормлю? Меня простите, что я не говорю по-украински. Надо ребенка покормить. Он не ел 2 дня у меня почти, кричит, девочка хрипла уже. А вот, сука, иди ищи где угодно, но только не у нас". І які шанси у такого суспільства, у такої країни підготуватися належним чином для другого раунду з Росії, який майже невідворотні?
Я просив нову ідею, а не нову херню. Ну окей, давай пограємо в твою гру. А ти чув про розп'ятого мальчика в одних трусиках, якого розп'яли лише за те, що він розмовляв російською мовою? І це були не поодинокі випадки такого нахабного піздежу.
Навіщо у нас досі існує цей ідіотський, повністю ідіотський закон, який накладає штрафи за невикористання української мови там в побуті або в как это, при наданні послуг і так далі, і так далі?
Який?
Він же ж з нас робить стукачей. Це ж технологія НКВС.
А ще оця тема дзвонити в поліцію, коли когось вбивають або гвалтують. Це взагалі для щурів. От вони просто заздрять і тому здають злочинців.
Порошенко протягнув це з цим своїм балбесом, який був головою Верховної Ради, чи ким він там був, коли нескінченно ставилося на голосування, з порушеннями приймалося.
Це хто?
Ну, картавий такий у нас політики. Парубій, да. З порушенням ставив регламент і так далі, і так далі. І вони прийняли закон, який примушує громадян стучати на один на одного. А по-друге, да, ну, якось так от, держава має наказувати громадян за питання, які дуже тісно пов'язані з самоідентифікацією, а це дуже делікатне і складне питання.
Це можна чіпляти на будь-що невигідне. З вас просять гроші за товари в магазині? Відмовляйтесь. Це порушує вашу самоідентифікацію. Вас просять не пісять в ліфті? Відмовляйтесь. Це порушує вашу самоідентифікацію. Правила дорожнього руху? Нахуй. Це порушує вашу самоідентифікацію.
А чому не надати привілеї бізнесу і громадянам, які використовують українську мову?
А чому б не надати привілеї тим, хто підтирає жопу бумагою, а не рукою? Тому що і так і рука, і жопа чисті? Дійсно. Так може і бізнесу не треба ніяких привілеїв, а просто треба уважніше читати закони.
Чому через покарання? Надо бути повним долб***ом государственного уровня, щоб, по-перше, приймати такі закони, по-друге, утримувати їх досі. Чому? Тому що коли громадянин або людина знає, що держава його буде наказувати за те, що він спілкується язиком родної матері, він ніколи не буде лояльний остаточно для такої держави. Держава хоче розстріляти громадян, так вона не утримує територію.
Хочеш отримати сервіс українською мовою? Запитай мову матері у того, хто тебе обслуговує. Якщо він не знає, зачекай, нехай зв'яжеться. Може, тобі пощастить, отримаєш сервіс українською мовою.
Олексій Арестович, а ви не охрініли в Україні ще, щоб вам Казали дякую за українську мову.
Да, звісно. Якщо ви хочете, щоб половина громадян, яка спілкується російською, або використовує обидві мови, скоріше вивчила і гарніше вивчила українську мову.
А може їм ще подрочить, щоб на 11-й місяць війни вони зрозуміли, наскільки мова важлива. Стиліст Надя Новікова. Я розумію, що треба пояснювати, хто це, але будемо чесними. Дівчатка, ви ж на таких стилістів підписані багато. Нехай це буде такий збірний образ з дуже яскравим представником. Так от, Надя, схоже за все, вже віддала свій голос Арестовичу і вирішила нам розповісти про мову та розвиток регіонів.
Слушайте внимательно, неучи. Так вот, <laughs> если вдарю. Киеву 1500 лет. А в Донбассе, например, и в Кривом Рогу, там все вот эти другие области, там Днепр и так далее и тому подобное, нормальная жизнь, развитие промышленности и так далее и тому подобное было около только 200 лет назад. Понимаете, да? Львова вообще нахуй не было, там это вообще было, блядь, какая-то деревня, блядь. Так вот, прежде чем что-то пиздить там про мову оккупанта, блядь, там про якусь хуйню, затрагивать там какие-то личностные моменты, вы сначала заплатите, если вам лень читать, почитайте, изучите вопросы, потом пиздите. Давайте так, да? Ну, как бы вы же знаете, здесь все просто, прямо и быстро.
Перекладаю. Ми всі тупі, тому що... Ні, це з серйозним обличчям просто говорити не можна. Києву 1500 років, а Донбас, Кривий Ріг, там життя почало розвиватися тільки 200 років тому. Там тупо бігали мавпи, кидалися гівном. Про Львів взагалі ніхто не чув, тому що треба було ходити і шукати гівно, щоб його кидати. Так ось, коли ви кажете про мову окупанта, ви спочатку заплатіть, потім почитайте, потім заплатіть, а потім вже пиздіть. Все просто, прямо і швидко. Складається враження, що вона трошки не туди заплатила. Якісь експрес-курси за 10 гривень. А чого там не так? А тому, що там ніхуя не було. Тепер кожного разу, коли побачите в інтернеті якийсь дивний товар, і у вас виникне питання, хто цю херню купує, відповідь Надя Новікова. Але я підсів на глибинні знання історії, мови та побуту. Тому дивимося продовження.
Также известен тот факт, что украинский язык намного древнее, чем русский. Но возникает вопрос у меня лично, почему, например, большая часть страны говорит по-русски? Ну, только западная говорит по-украински, только западная рьяно топит и ненавистно просто там показывает всем, что они круче всех, потому что они говорят украинскую мову, все остальные пидорасы. А на самом деле, оказывается, при Екатерине начали заселять принудительно, вообще Днепропетровской, Харьковской и так далее, этих областей вообще не было, они не были заселены никем и принудительно были потом заселены русскими.
Соответственно, эти области говорят по-русски.
Мені одному здається, що всі ці знання вона отримала на тому самому ліжку в процесі з викладачем, а в перерві ділилась сторіс своєю аудиторією, щоб не забути. Но факт про мову мені дуже сподобався, особливо враховуючи те, що вона веде свій профіль українською мовою, ну, за виключенням цих сторі. Тим дивніше дивитися наступне. Тут прекрасно все. При царях руський насильно вибивали українську мову, культуру. Це, бля, було хуйову тучу років тому. І тепер за рік, за думками всіх нациків, вся країна має негайно заговорити українською. Логіка залізна. 100 років вибивали українську культуру, а за рік зараз швидко налагодимо. Серйозно? Насильним агресивним методом? Ви тупі? І далі варіанти відповіді, серед яких класний «Мова окупанта, вбога теорія лохів». Боже, люди, від'їбіться від Наді. Не примушуйте її говорити українською мовою. Нехай взагалі мовчить, тут і з письмом проблема. Хоч вона пише мовою матері. Я особисто хотів би, щоб такі Наді залишилися незмінними. Вони стабільність цього світу. Вона веде українською мовою профіль і ненавидить його. Вона купує історію України з викладанням в ліжку і не зважає ні на кого. Я знаю, що я охуєнна, і бути в моєму оточенні навіть здалека – це круто. Надя, я в твоєму оточенні, хоч і здалека. Ти зараз в Німеччині, я в Україні. І це круто. Це був 21 випуск реакції. Побачимось, коли захочете. Бувайте!
Ну что, ребята, сейчас я вам покажу, с чем надо пить чай. Вот конфеточки. Ну, не, ну это бомба. И вот зефирчик. Это две бомбы. На здоровье, ребята.